Цих волохатих мишей вивели в американському штаті Техас за допомогою генної інженерії. Тепер їхні характеристики дають їм змогу виживати за низьких температур. Науковці техаської біотехнологічної компанії кажуть, що не ставили собі завдання відроджувати вимерлі види. Вони планують генетично модифікувати сучасних тварин. Як наслідок, у них мають з'явитися риси, які колись мали доісторичні жителі нашої планети, наприклад, кошлаті мамонти. Дослідники внесли зміни до генів семи ембріонів мишей. У результаті в них виросла довга шерсть.
So we focused mostly on woolly hair and also a gene that's associated with fat, fat metabolism.
Ми зосередилися переважно на шерсті, а також на гені, який пов'язаний із жиром.
Кошлаті мамонти колись блукали замерзлими ландшафтами Європи, Азії та Північної Америки. Вимерли вони приблизно чотири тисячі років тому. Дослідники кажуть, що наступним кроком може стати застосування тих самих методів генної інженерії до азійських слонів, найближчих живих родичів кошлатих мамонтів. Виявляючи та повторно вводячи ключові гени мамонтів, науковці сподіваються створити вид слонів, який зможе витримувати умови Арктики. Цей підхід називають функціональним воскресінням, і це не те саме, що клонування, це радше реконструкція вимерлих рис у живого виду.
Asian elephants are closer genetically to mammoth than Asian elephants are to African elephants, which that sometimes blows people's minds.
Азійські слони генетично ближче до мамонтів, ніж до африканських слонів, що іноді вражає. Ми працюємо над тим, щоб використовувати багато давньої Д Н К, обчислень та аналізу провідних інструментів редагування в ембріології, щоб повернути ці втрачені гени, додати їх їхнім найближчим живим родичам.
But so what we are working on is to use a lot of ancient D N A, computational analysis, advanced editing tools, and advanced embryology to bring back those lost genes, engineer them into their closest living relatives.
Водночас деякі незалежні експерти скептично ставляться до ідеї воскресіння. Вони стверджують, що хоча генетичні модифікації можуть створювати тварин зі схожими характеристиками, вони насправді не повертають вимерлі види.